Короче, я забрала посилку. Це просто жесть. Ось моя многострадальна посилка, яка з'їздила в Альберту і вернулась назад. Була вона відправлена ще в вересні, зараз уже в нас листопад. Коротше, не знаю, яким чином виявилося, що я неправильно написала адрес. Одну літеру всього-навсього. Я не знаю, я тільки що убедилася, що це моя розпечатана бумажка і на ній замість B. Але я ще подивлюся, я не, я не розумію, як це могло статися, тому що я завжди роблю copy-paste. Я ніколи не, е, ніколи не вписую вручну адресу. А тут так, я не знаю, як це так сталося. Ну, коротше, в общем, е, справа така, що я вже декілька разів приходила, мені писали, що вона... Е, картина повертається, виберіть, в яке відділення вам його надіслати. Я вибирала цей час в Берлінгтоні, тому що я завжди тут відсилаю. Один раз я прийшла, ем, вони, вони нічого не розуміють, вони бігають, вони щось там. Ну, коротше, ніхто нічого не розуміє. Вони кажуть, ні, ні, посилки нема, ми вам позвонимо. Другий раз приходжу, кажу, ну що там, посилка вже є. Він бігав, бігав, опять перевіряв, все, каже, ні, посилки нема. І тут третій раз я вже приходжу, тому що вже давно мені сповістили, що посилка є, і вона мала прийти сюди. Я приходжу, знову кажу, мені вже ця покупчиня пише, бо вона хоче все-таки отримати цю картину. Я приходжу, їм кажу, мені ж треба картина. Вони перевіряють, кажуть, ні, немає. Я кажу, чекайте. Я отримала е, від часу повідомлення, що картина вже має бути тут. Минулого тижня я приходила, е, отут бігав один такий хлопець, він взагалі дуже погано розмовляє, взагалі не зрозуміла, що він, що він розказує. Він не розуміє, що я від нього хочу, я не розумію, що він від мене хоче. Коротше, вони мені кажуть, посилки немає. Один провірив, другий, все, посилки немає. Я кажу, ну перевірте ще якось, давайте трек номер, оце все їм дала. А кажу, вона вже має бути. А ну, вони, ні, ну нема, нема, вибачте, бігав. Вони, коротше, три рази бігали, щось бігали, сказали, що посилки нема. Я кажу, чекайте, що мені зробити, щоб мені вообще подивитися якийсь шлях цієї посилки? Я маю щось відповісти своєму покупцю, тому що вона е, якби чекає. Окей, пішли менеджера, позвали, прийшов менеджер, перевірила, пішла, виходить, виносить мені посилку. Я дивлюсь на них, думаю, ну от як так можна було? Да, ну.